Бажаю здоров'я та слава Україні! Сьогодні в відео хочу розглянути такий цікавий момент, як можна за допомогою Excel створити там якийсь документ, автоматично формувати якісь рапорти або будь-які інші документи, які часто у вас в роботі бувають. <clears throat> Я буду прив'язуватись до бази даних Personal Plus, проте такий спосіб цілком буде працювати і з якимись вашими даними, якщо у вас є за що зацепитись. Для того, щоб все зробити, вам там потрібно буде знати декілька формул, от, і трошки терпіння. Я, значить, беру з бази даних, підключаюсь до бази даних, яка в мене присутня на комп'ютері, тестова. І зразу витягую. От в мене є тут дуже зручний запит Staff Full Query. От я його витягую. Зразу я його перейменую якось на коротко на імпорт. От, і, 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 і отут можна вибір стовпців. Мені всі стовпці не потрібні, я залишу ось чотири основних, так, для наглядності. І далі мені потрібно, а, значить, position name. Значить, це в нас іде е, посада у всіх відмінках. Потім unit name мені потрібно тільки в родовому та в родовому з номерами. Далі, далі ми переходимо до розділу персональних даних. Тут потрібно прізвище у всіх відмінках, ім'я у всіх відмінках та по батькові у всіх відмінках. І також звання у всіх відмінках, які є. В принципі, можна там дивитись уже, тут, на, на жаль, чи на щастя, все на англійській, проте дуже прості слова, треба дивитись, що вам конкретно для вашої задачі потрібно, і це потрібно вигружати. От, так, таким чином я трошки зменшив табличку, завантажу її. Вона все одно така немаленька виходить. От, а бачите, в нас від, від А до Z у нас вийшло. От, а тут на сторінці два, давайте назвемо його якось там рапорт. Будемо створювати рапорт. Для початку макет сторінки, ні, це подання, макет сторінки. Я думаю, що для рапорта у більшості випадків мені буде достатньо. Так, давайте спочатку поля задамо, так як нас потребують три ліве, верхнє хай буде два, два, праве буде один. Окей. Щось трошки в мене Excel підвисає. Так, значить, розтягнемо це десь так от на вісімдесят. Навіть ще можна на вісімдесят п'ять. О, розтягнули. Получили ми дві колонки, і давайте в першу колонку, значить, початок рапорту, будемо записувати, до кого ми звертаємось. От, значить, для цього ми отут, от давайте, наприклад, жовтим кольором виділимо, сюди ми будемо ставити, до кого ми звертаємось. Давайте змоделюємо такий рапорт, що у нас офіцер групи персоналу, там є якась людина, буде звертатись до начальника групи персоналу.
Значить, це в нас V S I D два буде звертатись до третьої позиції. Тут ми будемо саме позицію. Ну, тут зразу три поставимо і подивимося. Значить, потрібно знати всього на всього декілька формул. Це основне у нас VLOOKUP або в російськомовній версії V P R. Значить, перше, що ми вибираємо, це клітинку, яку ми будемо шукати значення. Ставимо крапку з комою. Далі ми переходимо в масив таблиці, нам тут підказує навіть. І дивимося, якщо ми шукаємо C один, це у нас позиція, ми беремо зі стовпця B і, в принципі, протягнемо його аж до Z. Зразу можна натиснути F чотири, щоб наш цей діапазон зафіксувати. Знову крапка з комою, а далі ми будемо вказувати номер стовпця, який потрібно повернути. Ну, я тут вкажу швиденько два, і знову ж таки крапка з комою. Приблизний збіг, точний збіг. Не знаю, для чого це треба, завжди потрібно точний збіг. Мені приблизний ще не попадався. Я поставив двічку, повернуло там якусь четвірочку. Значить, як це відбувається? Нам потрібно порахувати стовпці, які вам треба. Значить, це в нас перший стовпець, від якого ми починаємо відлік, а повернули ми другий. Отже ж, ми повернули саме цю цифру чотири. А нам потрібно, давайте, щоб так зручніше, берете заголовки і рахуєте. Нам потрібно, значить, position dative командиру чи там начальнику. Це в нас, бачите, скільки в нас кількість вісім знизу в правому кутку. Це восьмий стовпчик і ось з номерами зразу, і десятий, вісім і десять. Значить, ми зразу пишемо тут вісім. Вже бачимо, начальнику знайшло. Потім беремо два знака об'єднання, між ними вставляємо кавички та пробіл. Це значить, що буде оце значення, потім пробіл, потім ми ще беремо одне значення. Беремо це ж саме, копіюємо і ставимо тут десять. Начальнику групи персоналу штабу. Початок вже є, тільки оце нам треба з маленької написати, оцей весь шматок. Для цього ми беремо а, таку формулу, як lower, і також беремо дужки. А, і можна ще дописати, ось теж шматок я візьму, військової частини А чотири нулі. О, перепрошую. А чотири нулі. А, значить, тепер нам потрібно, це у нас заздалегідь подивитись висота рядка. Ну, давайте один сантиметр поставимо. Вирівняємо зверху, справа і переносити текст. А тут досить негарно виходить, так, тому ми можемо тут ще вставити такий момент, як, здається, char. Так, є char десять, це в нас Enter. Вставляємо, і тепер у нас буде трошки красивіше. Тобто ми, міняючи тут Е, кноп, е, посаду. Так, будемо отримувати якусь, ну, якщо N D, то значить такої посади у нас немає. От, здається, ми там два міняли на шістнадцять, це заступнику командира. Е, знову ж таки, я тут буду по спрощеної схемі, тому що, е, якщо ви згадаєте, то в нас тут є, е, при посаді є і друге ім'я, приставочка, і в нас є підрозділи, в яких відсутні. Тут от пусті моменти, їх треба теж формулами заміняти. Ну, на це все трохи треба часу. От я ж так по-швидкому просто покажу сам принцип. Значить, об'єднаємо це діло, тут напишемо рапорт. Так, теж проспустимо рядочок і теж об'єднаємо. І вже сюди, давайте зразу задамо висоту рядка, хай буде там три сантиметри для початку, побачимо. Тут теж ми жовтеньким призначимо. Тут же ми будемо вносити, давайте це буде рапорт на переведення, значить два от жовтеньким зробимо. Тут ми будемо вносити військовослужбовця ай ді, і тут будемо вносити посаду, на яку він планується переміститись. Давайте це у нас буде офіцер, тобто другий ай ді буде плануватись на посаду номер шістнадцять. Давайте так і зробимо. два, шістнадцять. Насправді не так важливо. Починаємо писати формулу дорівнює. Відкриваємо кавички. Так, це вже я на український. І пишемо: прошу вашого клопотання перед командуванням частини щодо переміщення мене, кома, закриваємо кавички. А далі в нас тут буде, значить, вирівняємо зразу так поверху. Далі в нас буде е, вже продовжитись формули. Так, давайте зразу тут задамо е, Times New Roman і шрифт, ну, дванадцять, я думаю, з головою хватить, можна там експериментувати, дивитись. Е, значить, що нам потрібно? Нам потрібно е, знайти дані цього військовослужбовця повністю. Тобто ми беремо знову ж таки знак AND і починаємо формулу VLOOKUP. Шукаємо ми ай ді ви ес, ставимо крапку з комою, йдемо знову в нашу таблицю import. І вже від ви ес ай ді, від стовпчика C, протягуємо аж самий кінець. Зафіксуємо також еф чотири, крапка з комою, крапка з комою, два, крапка з комою, нуль. Далі будемо дивитись, так, що ми повернули. Ми повернули другий стовпчик, напевно, він пустий.
Дивимося, так, він тут пустий, це Т В О. Знову ж таки, рахуємо, що нам потрібно. Нам потрібно звання, прізвище, ім'я по батькові в родовому. Далі кому ми вставимо і посада е, в родовому, і підрозділ в родовому. Давайте подивимося, значить, звання в нас десь аж в кінці там пішло трошки не по порядку. Ось звання аж до Y D, це в нас двадцять три. Запам'ятаємо двадцять три, це буде там лейтенанта чи як. Далі прізвище, ім'я по батькові. Ось воно в нас в родовому одинадцять. Так, я рахую кількість заголовків і бачу одинадцять. Це буде двадцять три, одинадцять, п'ятнадцять і, напевно, дев'ятнадцять. двадцять три, одинадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Давайте зразу це зробимо. Так, тут у нас двадцять три. Бачите, вже є майора. Вставимо два символи, щоб у нас пробільчики зразу були. Так. От, і копіюємо зразу оце все. Так, і вставляємо там раз. Це буде в нас одинадцять. одинадцять. Так, давайте тут збільшимо, щоб було видніше. одинадцять, п'ятнадцять і дев'ятнадцять. Ну і тут можна отак от завершити поки що. Так, давайте переносити текст. Вже все в нас виходить. Переміщення мене, майора порядок Константиновича, але бачите, майора треба з маленької написати, тому ми використовуємо знову ж таки, можна навіть тут скопіювати. У нас вже була така over, щоб не писати. І тут от дужку, дужку відкриваємо, тут ми дужку закриваємо. Е, так, тепер нам потрібно тут кома, більше що за все. Так. І далі нам треба е, посада та підрозділ. Можна також от скопіювати цей шматочок разом з ендом. А, навіщо? У нас вже є посада та підрозділ. А, це в нас вісім і десять. Значить, буде сім і десять. Так, тому що там. Так, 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 так. Скопіюю два рази. Це все потім можна поправляти, бачачи результат сім, десять. Так, сім у нас все-таки давальний вийшло, значить буде шість. Буде, а тут шість і дев'ять, напевно. Офіцери груп персоналу штабу. Так, нам не вистачає тут вставити пробільчик і знову ж таки поставити зменшення строчними, щоб було. Так, і тут те саме.
Так, не вистачає в нас коми тут. Хоча я її ставив. Так, давайте зразу тут можна вже форматування зробити. Формат клітинок, вирівнювання за шириною. Окей. От уже так красивіше, але бачите, тут немає цього відступу першого. Ми тут просто раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, вісім пробілів поставимо, так буде достатньо. Значить, що нам далі потрібно? Ще одна кома. Копіюємо знову ж таки з того коду, який був попередній, копіюємо, вставляємо, значить, на посаду. І тут поки що видалимо, значить, нам тепер звернутися треба до цієї посади. Давайте ми можемо оце весь цей шмат скопіювати, сюди його вставити, додати знак об'єднання. Тільки, бачите, тут посилається на це один, а нам треба на де п'ять звернутися. Невелика задача, міняємо де п'ять, де п'ять і ставимо Enter. Але тут треба не заступнику командира військової частини, значить чар, чар десять забулись ми прибрати. Прибираємо не заступнику, а заступника сім. Так, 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 так. І тут що нам не вистачає? Нам не вистачає на посаду понижено нам потрібно. Такс, такс. Значить, на посаду заступника командира військової частини. Ну і дивіться, якщо ми тут будемо міняти е, ці ай ді-шки на посаду начальника групи, автоматично вже буде мінятись текст. Так само можна тут уже поставити, е, для цього не потрібно там десь щось шукати. Значить, ми в формулі дивимося переміщення мене, і ось у нас звання, так, двадцять три. У називному це буде, напевно, двадцять два, воно там іде по порядку. Просто копіюю звідси, вставляю сюди. Ні, це буде трошки нижче. Вставляю сюди, ставлю двадцять два та не забуваю поставити дорівнює. Так, це буде тут майор. Тут нам потрібна посада. Знову ж таки, звідси шукаю. Це в нас було переміщення мене сержанта. Можна по знакам об'єднання дивитись, що за що відповідає, але обов'язково там сильно вчитуватись. Сержанта — це в нас е, прізвище, ім'я по батькові. І ось пішов такий трошки довше код. Давайте його скопіюємо з двох частин. Так, у родовому відмінку посада. Скопіював, сюди вставлю. Не забуваю, дорівнює. Е, так, це п'ять, шукаємо це п'ять. Тут, напевно, треба номер стовпця п'ять в називному. І тут, напевно, вісім. Провіримо. Офіцер групи персоналу штабу. Але тут нам вже не потрібно зменшення. Так що ми його приберемо. Знову ж таки, давайте скопіюємо цей шматочок військової частини разом з char десять. Скопіювали, сюди вставили. Ось ми отримали. Текст не переносимо, він сам більше став. І тут нам треба ім'я, прізвище. Давайте от знову ж таки знайдемо переміщення мене. Тут іде у нас звання, потім іде прізвище та ім'я. Два прольоти. Копіюємо, вставляємо, дорівнює. Але тут треба поміняти місцями і при цьому ще є на один назад відкатитись. Тобто десять, чотирнадцять, значить буде чотирнадцять, десять. Підберет вирівняємо сюди. І при цьому ще треба прізвище написати великими. Для цього є функція upper. Ось вона тут є. Upper, те саме, що й lower, але upper. Ось, в принципі, у нас готовий такий от рапорт. Міняючи тут ай ді військовослужбовця, от, буде мінятися сам рапорт. Такий от е, простий момент. Знову ж таки, якщо вам потрібно клопотання по цьому рапорту, беремо цей фрагмент, копіюємо сюди нижче. Тут можемо ставити вже там командиру військової частини. От, далі по такій самій логіці клопочу по суті рапорту. Е, і так можна там декілька ітерацій клопотання зробити. Е, також, що я хочу побачити, чотири шістнадцять, так, на посаду заступника командира військової частини. Ну тут е, треба трошки розбиратися глибше, тому що, бачите, я тут точку поставлю в кінці, а, тому що у нас ще є тут заступника командира військової частини, е, і також ще треба додати, ну, давайте як примірник буде такий момент, і додати нам треба е, також VLOOKUP, також у нижньому регістрі, хай буде, хоча там і так воно в нижньому. Але це буде, здається, давайте шість внесемо. Давайте глянемо. Позиція. Раз, два, три. Що, так. П'ятий стовбець це буде. Так. От ставимо п'ять. Щось не пішло. Так, а що я шукав? Це п'ять. Нам треба було не це п'ять, а D, D п'ять. Давайте поміняємо тут. D п'ять. І щось пішло не так. Угу. Бувають такі моменти, коли сильно спішиш. Так, D п'ять. Імпорт. А, бо у нас тут від C до Z, тому б'є помилку. Треба від B до Z, п'ята. Так, окей, виправлення. Точечку заберемо.
З психо- е, на посаду заступника командира з психологічної підтримки персоналу. І додамо тут в кінці точку. Ну, з- Знову ж таки, тут треба дивитись, що у нас виходить. Е, Для цього е, випадку у нас все гарно, так, написало. Е, Якщо це буде якась там інша посада, так, а в принципі, і тут нормально написало. Ну, тут просто сівпало. Можуть бути такі випадки, що там воно щось буде трошки не сходитись. Ну, в даному моменті начебто все нормально. Бачите, двієчка немає, тому е, ст- ставить ендешка, теж треба дивитись. Отака от заготовочка, в принципі, якщо натискати контрол-P, шукає в мене якийсь принтер, принтера в мене немає. Е, Давайте print to P D F. От у нас тут є таке, начебто схоже на, е, на якийсь рапорт. Можна тут додати таку от просту формулу, е, якщо вам клопотання не потрібно будуть, if, е, якщо оця клітинка дорівнює е, пусто, тоді, тоді пусто. А інакше буде все-таки підставляти те, що ми з нього хотіли. От. Тому якщо ми тут видалимо, нічого не будемо вносити, у нас буде також пустий. І ось у нас, е, наприклад, напряму на командира військової частини можна писати рапорт. Щось там трошки висоту полів треба регулювати. Ну, в принципі, отака от система, вона підійде е, для будь-яких документів, е, якщо вам швидко треба, м, потрібно і часто їх формувати. Е, Також цей лист можна скопіювати, е, назвати там його якось інше. Наприклад, ви можете не робити тут if, оце, а зробити декілька е, сторінок, так, рапорт напряму командиру, рапорт через командира роти чи ще щось, рапорт на відпустку. І такий у вас файлик був, е, ви собі імпорт оновили, натиснули оновили, от е, у вас дані обновились і, будь ласка, працюйте. Е, На сьогодні, я думаю, це все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, Буду вдячний за коментарі, а також чекаю від вас якихось пропозицій, що б ви ще хочі- хотіли побачити, які цікаві лайфхаки е, для повсякденної роботи я міг би вам показати. Е, Дякую за увагу. Всього найкращого.